Вітаю вас, мої любі, з вами Еля і моє в'язання. Ну що, промайнув серпень, час летить, летить невплинно. І зараз я вам хочу показати свої в'язані вироби, які я, ну, <laughs> зуміла зв'язати в серпні місяці. Їх не також і багато, але вони є. І я сподіваюся, що ми зараз разом з вами на це все подивимося і побачимо, що я нав'язала. Первою моєю готовою роботою в серпні місяці це були шкарпетки, загадкові шкарпетки. Ну, всі знають, що у нас був такий проект. Ми поки його зараз наразі трошки підморозили, тому що, ну, дуже зараз багато у дівчаток різних спільних проєктів. Багато дівчата в'яжуть, дуже напружено і, ну, вирішили, поки шкарпетки загадкові. Ми три, да? Три серії було у нас загадкових шкарпеток. Це моя третя серія. У мене була, було таке завдання, п'ятка помідорка. Вона ось оця помідорка, бачите, ну, щоб подивитися, ось вона п'яточка. Вона така кругленька, і ось видно ось клінишек, і ось це укороченими рядами в'яжеться ця п'яточка. Ну, я обіцяла, і я покажу такий невеличкий, ну, не майстер-клас, а просто так, як зв'яжеться ця п'яточка. Ось вона, ця п'яточка. Ця п'яточка підійде, як і бабусі, на, на великий підйом ножки. От у мене великий підйом, високий підйом ноги, і от мені підходить бабусина п'ятка і підходить п'ятка стронг. От уже п'ятка бумеранг мені взагалі не підходить, я взагалі її не можу на себе натягти. Звичайна п'ятка бумеранг, навіть даже з клином підйома, коли я в'язала, все одно мені вона не підходить. Мені не зручно в ній, вона в мене чогось слітає, сповзає, крутиться, в общем, не моє. Оце підійде, але я не знаю. Може, це пряжа така, це сто відсотків українського виробництва вовна. А коли її намочила, коли я її стирала, вона пахла.
Овцою. Чи, чи як? Вівцею, да? Е, у мене були арани. Це такий аран, це я дуже часто в'яжу такі шкарпеточки, ну, звичайна косичка, не складний аранчик, просто переплетення таке, шишечка. Е, іноді я в'яжу в цьому ромбіку рисом. Ну, я не дуже люблю в'язку рис. От взагалі вона мені не, не подобається, тому ну, просто це ж самі платочна в'язка тут. Е, носочок звичайний стрічковий, іголочкою зашитий. Оце е, ці носки сопливі, я кажу. От коли ти хворієш, коли тебе так морозе, оце треба отакі носки. Е, взимку, я взагалі, взагалі взимку люблю речі, які трошки кусаються. Я е, дуже полюбляю твідові вироби. Я їх надіваю прямо на голе тіло, ну, на спідню, спідню білизну, і все. Мені подобається, коли от холодно, і коли оце покалування, кусючість оця, мені дуже подобається, і мене це ну, зігріває, тому це такі на випадок захворювання якогось простудного, оце ці шкарпетки. <clears throat> Значить, отакі шкарпеточки із сто відсотків вовни, чиста шерсть, вовна. І, ви знаєте, вона кожного разу, чим частіше ти його переш, тим вона становиться м'якіша, але ну, все одно відчувається її колкість, така, ну, ненавязчива, якщо можна так виразитися. Значить, це була моя перша готова робота за місяць. <clears throat> Дальше у мене е, трапилась для мене дуже приємна ситуація. Е, Лариса, різнокольорова мозаїка, написала мені в Інстаграм, дала силочку і спитала, а не хочеш попробувати? Е, ну, оскільки я в'яжу бактуси, шалі, мені це подобається. І там була ссылочка на дівчинку, яка в'яже шалі, бактуси, платки і пише описи е, Ну і, звичайно, потім вона їх продає. І це в неї був новий <clears throat> тестування нового опису бактуса. Він має назву горобина за рахунок того, що, бачите, тут ось оцей бактус, тут просто такі дирочки, як, ну, начебто невеличкі гронки якісь, ну, там, тож горобина, та ж калина, той же виноград. І <clears throat> у мене зв'язався, ну, я вам його так дуже не покажу, він великий, у нього от кінчика до кінчика е, метр шістдесят п'ять сантиметрів, по оцій лінії, ну, типа угла, лінія угла вісімдесят п'ять і ще якийсь угол метр двадцять. Сюди пішло двісті тридцять п'ять грамів на цей виріб. В'яжеться він, в'яжеться він, в'яжеться він ось так від куточка. І, ну, виходить, що один краєчок рівний, а по одному ти прибавляєш в кожному лицевому, ну, лицевому ряду ти прибавля... робиш прибавляннячко. І в'яжеш до тих пір, поки тобі не вистачить цього розміру. І потім у тебе виходить така прямокутник отакий, і ти закриваєш, ну, на ту довжину і ширину виробу, який ти хочеш. Оце був зв'язаний цей бактус. Ну, це скоріше, ви знаєте, це скоріше така шалька. Шалька. Він такий доволі великий, доволі об'ємний, дуже, дуже такий опис, дуже, ну, грамотно, спокійно написаний. В цьому описі двой, ну, такий подвійний опис, є опис словами і є опис схемами. Тому я в'язала по схемі, коли десь щось там стопорилося, то доводилося, звичайно, звертатися до словесного опису. Ну, це було один чи два рази, а так я його зв'язала, дуже красивий, такий гарний. Я вам, ну, світлинки, які я робила, я вам покажу. Я тут вам ставлю, ви побачите його. <clears throat> У мене ще залишилося на бобінці трохи більше двохсот грам. І я хочу до цього бактуса в комплект зв'язати, ну, як мінімум, двосторонню шапку біні. Собака гавкає, бо хтось по вулиці пройшов. Хочу зв'язати шапку, ну, скільки на шапку там треба тої пряжі, і хочу, дуже-дуже хочу, навіть не знаю, що хочу більше. Мабуть, я б зв'язала перчатки на тоненьких спицях, бо це я в'язала на три сімдесят п'ять, а перчатки, ну, буквально на два з половиною, щоб такі щільненькі, тепленькі. До речі, це італійська полумеринос. Там п'ятдесят відсотків меринос, п'ятдесят відсотків П А. Ну, я думаю, гадаю так, що двісті, там, чи двісті десять, чи двісті п'ятнадцять грам у мене залишилося. І, ну, мені повинно хватити. Взагалі-то, якщо шапка буде подвійна, то внутрішню частину шапки можна буде підібрати з якоїсь другої пряжі, зв'язати. Ну, <laughs> ну, якось так. Ну, і я сподіваюся, я не сподіваюся, я знаю точно, що, скоріш за все, з першого жовтня розпочнеться третій сезон нашого спільного проекту, який організовує е, Оксана Лівчук. Просто в'яжемо з Оксаною Лівчук. Е, третій сезон е, зв'яже шапку п'ять на п'ять. І в цьому спільному проєкті ми повинні зв'язати, ну, апріорі п'ять шапок, але останнім часом в першому сезоні так і було. Були тільки шапки. Ну, там шапки, берети, там капори, що там іще. А от уже в, в другому сезоні нам дали трохи послаблення, і десь там щось приравнювалось. Ну, типа, ну, в принципі, це став такий спільний проєкт осінньо-зимових аксесуарів, які ви там можете надіти на голову, навіть у ну, утеплити собі шийку, там якийсь бактус, не знаю, палантін, шарф, е, рукавички, перчатки, навіть дві пов'язочки на голову, це вже приравнювалось до одного вироба. І цей проект у нас був з розіграшем переможця, і переможцю був навіть приз. Ось, значить, це була моя друга річ, яку я в'язала в серпні місяці. Це при тому, що це, що це, ну, ви можете собі уявити, це стовідсоткова вовна, а це полумірінос. На градусники за вікном за сорок, а Еля фігаче шерстючку. Ну нічого, я наша не пропадала. Значить, е... так, це мої два процеси закінчених. Далі у мене були дві пари іще шкарпеток. Отакі і отакі. Е, я в'язала, це була спільний проект шкарпеткова корзиночка. Я в'язала отакі, ну, я б не сказала, що це кавунчики, ну, такий розовенький кавунчик. Мені казалось, якби було щось типа отакого, ну, красніше, це був би натуральний кавун. А це такий світленький кавунчик. Оце були одні такі шкарпеточки зв'язані. І з залишків була зв'язана ще отака пара, але тут я трохи додавала іншої пряжі з другого моточка. І от получилися ще одні такі шкарпеточки. Це в мою носочну корзиночку. Оця пара. Ця пара уйде скоро, тому що на неї вже глаз оком накинули і ждать, чекати до якихось там новорічних чи різдвяних свят <laughs> ніхто не буде, їх заберуть.
І ось ми дійшли до останньої моєї готової роботи в цьому місяці. Це, дівчатки, нарешті я дов'язала, навіть намочила, попрала і вже висушила оцю свою кокетку. Ну, вона велика, бо я дівчинка не маленька, мені треба не маленька. Я ось вив'язала вже рукавчик. Ви знаєте, <clears throat> я пров'язала отакий його і зупинилась, тому що все-таки я сподіваюся і хочу, щоб мені хватило е, нижню частину. Тепер мені тепер треба е, набрати, підняти петельки, набрати, ну, набрати петлі і розпочати в'язати, зараз я зніму, мабуть, так буде удобніше. <clears throat> І розпочати в'язати, ну, спідничку, чи як правильно виразитися, низ цього плаття. Ось я це зробила. <clears throat> А тепер, ну так, якщо по великому рахунку, за мною ніхто не женеться і... Ах, красиві цвета такі прям, ну, мені прям дуже нравляться. Взагалі-то чисто фіолетовий, якась я, ну, є і не є, я не, ну, не кажу, що я прям хворію таким кольором, ні. А от е, от такі послідовності, де оці переходи такі, ну, красиво, дуже гарно все це виглядає. Ця моя оборочка, вона, мабуть, комусь воно вже й надоїло, бо я це вже третю таку кокетку, ну, не таку, принцип цієї кокетки, вже третю таку в'яжу. Ну, це моє, тому кожному своє. Е, <clears throat> Тепер будемо в'язати, наскільки хватить. Е, е, якщо хватить і довжина плаття буде така, яка мене, ну, ребята, яка мене устроє, в общем, і залишиться ще фіолетові е, нитки, то я дов'яжу рукав, зроблю його, ну, я взагалі-то хотіла, щоб як мінімум три четверті рукав був. Ну, поки зупинилася на цій довжині рукава, тому що мені треба втовпитися в длину. Ну, буду сподіватися, що мені її хватить. Ось Не дуже продукти. Ну, хоча чому? Розмірчик не маленький, дівчинка не мелка, тому я задоволена. Я взагалі-то я дуже задоволена своїми, своїм місяцем, своїм, своєю роботою в цьому місяці. У нас вересень у мене, опять же, в планах. Ну, я і плани, як ото кажуть, дві речі не дуже сумісні. Ну, у мене, <laughs> опять же, заплановано. Я в'яжу хлопкову маєчку під будущу свою павутинку светрик. Ну, я на голе тіло не можу, навіть на спідню білизну я не можу натягти павутинку і піти. Тому я під неї в тон в'яжу маєчку, яку я розпочала в літніх стартах двадцять двадцять два. І ось із таких іще літніх процесів у мене буде потрошечку в'язатися оце платячко і дов'язуватися та маєчка. А взагалі-то я сподіваюся, що, ну, як так по-доброму, то з половини вересня треба вже братися за теплі речі, бо як-не-як вересень – це початок осені. А там не вспієш озирнутися вже і холода почнуться, і зима на носі. У дівчат зараз спільний проект осінь, осінь на носі. А у нас уже осінь, ось ось на носі, а далі і зима на носі. Тому будемо в'язати теплі, такі уютні домашні речі. Ну що ж, хочу з вами попрощатися, побажати вам всього самого-самого найлучшого, спокою, тиші, миру, перемоги. І все у нас буде добре. А з вами ми ще не раз зустрітимося на моєму каналі. З вами була Еля і моє в'язання. Пока-пока!